Як подивитися, чи встановлений піксель Facebook на сайті і чи правильно взагалі він встановлений і чи коректно відбуваються події? Для цього потрібно перейти в розширення вашого браузеру Google Chrome, зайти в магазин, написати Meta Pixel Helper, знаходимо це розширення, встановлюємо. У мене вже встановлено, тому в мене інша кнопочка. Ви натискаєте "Встановити", і після цього в браузері у вас з'явиться ось е, такий квадратик. Це якраз е, та іконка, яка підсвічує на різних вебсайтах, чи є там піксель, е, підсвічує події, які відбуваються на сайті, і підсвічується, чи е, коректно вони працюють. Як в цьому випадку, ви бачите, що є на сайті один піксель, можете подивитися I D і можете подивитися події.